Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Тож вже вийшов другий сезон серіалу «Дім дракона», і у цьому відео я хочу обговорити з вами першу серію цього сезону, сюжет, героїв, персонажів, їх характери і, звісно, що поговоримо про те, як все було у книзі. Також хочу сказати всім дякую, хто скидував на мікрофон, от він вже є. Попереджаю, що декілька відео наступні вони будуть ще виходити без мікрофону, бо ми їх записували завчасно. А, дякую вам велике, якщо ви хочете ще підтримати мій канал, скинути мені на каву і підтримати цей формат відео, ви можете знайти у описі посилання на Монобанку. Тож, серія починається з титрів. Дуже гарні були титри, які нагадували, звісно, що серії «Гри престолів». І музика, і ці гобелени, на яких зображена вся історія дому Таргарієнів, надзвичайно вишукано. І на перших сценах ми бачимо вже а, Джейкеріса, який прибув до Старка. Ми бачимо, як Кріган Старк і Джекеріс, вони спілкуються, вони разом прибули на стіну. І також Кріган розповідає історію про Джейхеріса, який колись прилітав туди на своєму драконі. Хоча по книгам туди прилітала Алісанна зі своїм драконом. Тож вони спілкуються, і Старк обіцяє, що вони будуть за Рейніру. У книзі було трошки детальніше описана ця сцена, адже одразу було зрозуміло, що ці двоє сподобалися один одному. Джейкеріс там багато бенкетував, багато часу проводив і ще б залишився там на якийсь там тиждень, якщо б його дракону не було б настільки погано на півночі. І вони уклали угоду, договір льоду та полум'я, в якому було записано умови, на яких Старк підтримає Рейніру. Цього в серіалі не було сказано, хоча, можливо, в другій серії нам про це ще розкажуть. Ми бачимо також меч Старків, сімейний меч Лід. І це легендарний меч, звісно, що він був викований у Валірії ще до року Валірії. Дуже-дуже старовинний меч. Одразу скажу, що я дуже очікувала на одну сцену, сцену, як Еймонд прибуває у королівський причал і розповідає усім про те, що він ненароком чи нароком вбив Люцеріса. Бо у книзі це така сцена прониклива, адже Алісента, вона у розпачі, Отто також це не дуже, ну, погано сприйняв, тільки Ейгон зрадів цьому, братик, ти молодець, і ще на його честь він зробив, організував бенкет. Тож у книзі цього взагалі нам не показано, Дуже-дуже шкода. Потім бачимо сцени ще з Деймоном, який і просить, і наказує Рейніс полетіти разом з ним і знайти, значить, Еймонда і Вхагар, і помститися за сина Рейніри. Як на мене, це надзвичайно емоційний вчинок um, і надзвичайно непродуманий. Деймон багато в чому він спершу діє, а потім думає. Тож добре, що Рейніс, вона не погодилася на це. Також у цій серії нам показали ще скорпіон, знаряддя, з якого можна вбити дракона. Такого самого знаряддя було колись вбито у Дорні Рейніс, дружину Ейгона Завойовника. У наступному кадрі ми бачимо ще Гелаєну, донька Алісенти і Візеріса, дружина Ейгона, який зараз король. І також бачимо вже дітей Гелаєни і Ейгона. У них народилися двійнята або близнюки, здається, нам так у серії сказали, Джейхеріс і Джейхейра. Все, що про них ми знаємо, те, що вони схожі, і от що вони народились у Ейгона і у Гелаєни. Також ще у неї був з Ейгоном молодший син Мейлор, якому було два роки на той час. У книзі сказано трошки більше про цих двох дітей, адже було сказано, що вони погано розвивалися, тобто були деякі відхилення в їх розвитку. І це не дивно, адже для Таргарієнів були звичними шлюби між близькими родичами задля збереження чистоти крові, щоб вміти керувати драконами. Тож вони це робили, і не дивно, що їх діти мали певні відхилення. Тож, Джейхеріс, він мав по шість пальців на ногах і на лівій руці, а Джейхера взагалі дивно поводилася, вона не сміялася і не плакала. Така була дитина. І ми тоді чуємо, як Гелаєна розповідає таке пророцтво. Ми вже у першому сезоні бачили, що вона пророчиця, адже для Таргарієнів це звично, що деякі з них мають дар пророчий. Хоча у книзі, до речі, вона не була пророчицею. Ну, хоча це цікавий крок для серіалу. Тож, що вона каже у сцені? Що вона боїться щурів. І це нам напряму натякає на те, що буде відбуватися далі у серіалі. Зверніть увагу, що у серії одразу ми бачимо, як ходять щуролови. До цього нам у серіалі їх взагалі не показували, але тут вже зробили акцент. Далі йде максимально лицемірна сцена, дивна сцена, де Алісента разом з Крістоном Колем. Як на мене, з боку Крістона Коля це максимально лицемірний вчинок, адже він до цього, значить, Рейніру зненавидів через те, що вона не погодилася втекти з ним. Чи буде він пропонувати Алісенті втекти з ним у інші краї на краще життя? Чомусь я сумніваюся.
Знаєте, таке враження, що от Крістона Коля от тягне прямо до королеви принцесу. Інші йому не подобаються, не до вподоби. Дивна сцена. У книзі вони, якщо я не помиляюся, не були разом. Для Алісенти також це трошки дивно, як на мене, бо вона у минулих серіях не схвалювала таких вчинків Рейніри і завжди вважала себе вищою за неї через свою таку добропорядність. Також ми бачимо малу раду. І одразу видно, що Ейгон приходить туди з сином, він просто несерйозно відноситься до стану подій і не сприймає серйозно свою сестру за загрозу для себе. Я думаю, що на той час він був дуже впевнений у своїх силах. Ми одразу бачимо, що Отто намагається перестрахуватися, максимально багато собі союзників додати. Він шле листи, Ланністери, звісно, що за Ейгона, і Хайтауери, звісно, що за Ейгона. Також Баратеони за Ейгона, бо Еймонд одружиться на одній з доньок лорда Баратеона. Але всі інші не дуже гарно сприймають Ейгона. І, наприклад, Старки вони за Рейніру, Арени вони за Рейніру. І тому, знаєте, їх сили достатньо таки рівні. У тих, у тих є дракони. Тож я розумію, чому Отто він не наважувався починати якісь серйозні бойові дії. Він хотів перестрахуватися, щоб не наробити багато помилок. Також ми бачимо, що Алісента відсилала листи Рейнірі з вибаченнями. І Рейніра їй не відповіла. Я так думаю, цікаво, а як вона очікувала, що буде відбуватися? Рейніра вибачить їй одразу? Тобто, вибач, що мій син вбив твого сина. Це була випадковість. Вибачай. І Рейніра, добре, сестро, добре, мачуха, точніше, вибачаю тобі. Але нам цією сценою показують ось що, що Алісента співчуває досі Рейнірі, вона співчуває своїй суперниці, нам показують, що вона не швидка до насилля. Хоча в цьому також вона лицемірить, бо виходить, що свого сина Ейгона вона посадила на трон зі стількома жертвами. У книзі все ж таки ми бачимо, що не було ж ніякого пророцтва. Візеріс нічого не казав про Ейгона Завойовника, про цей сон, про майбутнього принца. Цього всього взагалі не було. І Алісента також не чула цього напередодні смерті Візеріса пророцтва і не подумала, що це він каже про її сина. Вона просто хотіла бачити свого сина на троні. По книзі все логічно. А от у серіалі виходить, що їй додали таким чином мотивацію і виправдання її вчинкам.
щоб зробити її більш такою доброчесною, добропорядною і такою більш як правильною. У наступній сцені бачимо, що як Ларіс розмовляє з Алісентою, і нам зрозуміло, що він шантажує її, бо він знає про їх стосунки з Крістоном Колем. Також він замінює всіх її слуг. Ми бачимо у наступній сцені, як Алісента виганяє слуг, яких поставив е, до неї Ларіс, щоб слідкувати за нею. Тобто щось там у них в стосунках відбувається таке нехороше, Ларісу не подобається їх зближення з Крістоном Колем. Також у цій серії дуже гарна гра акторки, яка грає Рейніру. Вона, до речі, за всю серію промовила тільки декілька слів. Вона сказала, що вона хоче Еймонда Таргарієна. Це все, що вона сказала. Проте гра Рейніри, ну, акторки, вона, ну, як на мене, вона не перевершена, адже вона змогла мовчки передати оцей біль, горе від втрати сина. Також дуже цікавий образ такого недосвідченого короля на троні. Ми це бачили в першому випадку, коли була Мала Рада, і в другому випадку, коли він чинить суд. І дуже вчиняє так нерозумно, от дійсно, ніби він не розуміє серйозності ситуації, він не розуміє, що Веларіони, вони блокують глотку, що незабаром такі гроші вони не будуть постачатися у казну, що у корони може не бути грошей такої великої кількості, як їм потрібно. Він як не розуміє цих всіх проблем, недооцінює, скоріш за все, він впевнений у собі, у своєму правлінні, і тому просто там сидить на троні і <laughs> намагається бути хорошим. Мені цікаво, чи готували його до трону, чи вчили його цьому, бо у книзі нам сказано, що Візеріс готував Рейніру, він дав їй належну освіту і виховання, як для спадкоємиці трону. Також ми бачимо сцену з Місарією, подругою, коханкою Деймона. У серіалі її знайшли на одному з кораблів під час того, як вона намагалася втекти з королівського причалу. І от Деймон її бачить, він їй натякає і погрожує. Він невдоволений тим, що вона допомагала Отто Хайтауеру, що вона допомогла знайти Ейгона і посадила ніби його на трон. Деймон садить її у в'язницю, а потім він пропонує їй допомогти йому у вбивстві одного з синів чи дітей Алісенти. Якщо вона погодиться, то він її визволить. У книзі ж це була зовсім інша сцена, адже Місарія, вона залишалася вірною Деймону, і Деймон їй довіряв, навіть довірив би власне життя. Він послав їй листа, чи якось там передав, про те, щоб вона знайшла вірних людей, і щоб ті зробили для нього певну справу. От і все, і вона сама шукала їх. Бо недоречно ризиковано виглядає вчинок Деймона, коли він Прикрившись капюшоном, їде у столицю. Якось, як на мене, прям маскіровка максимальна. Ну, що ще він міг придумати, ну, я не знаю. Мені ця сцена не дуже сподобалася. Хоча, можливо, це і у стилі Деймона, знову таки емоційні вчинки нерозумні. Але самому йти шукати вбивць якось, якось дивно. Тож, він знаходить а, одного щуролова і одного вбивцю. А, Кров і сир їх звали. І він їм наказує вбити одного сина, типу син за сина вчинити помсту. У книзі також нам не зрозуміло, про кого саме вони розмовляють. Чи про Еймонда, чи про будь-кого. У серіалі, здається, це казали про Еймонда більше, да? Але от чи знайдуть вони його, чи не знайдуть, от вони мали когось все ж таки вбити. І у серіалі бачимо наступну сцену про те, як оці два вбивці, вони проникають у замок і прямо тронною залою вони йдуть, прямо от е, біля Ейгона проходять, і ніхто якби не перевіряє їх. Чому ніхто не перевіряє їх? Якщо так легко потрапити у замок разом з Щуроловом, на цей час там було б вже декілька десятків найманих убивців би ходили, скрадалися замком, і вже було б багато смертей. А у книзі все ж таки вони пішли таємними ходами, вони виключно ними і йшли. Таємні ходи там зробив у цьому замку Мейгор Жорстокий. Тож Місарія мала знайти людину, яка б знала ці ходи, і вони ними й пішли. І вони не могли дістатися Еймонда, але до башні правиці було дістатися легше, тому вони пішли саме туди, і звідти вийшли у кімнати Алісенти. І там схопили її і зв'язали. І вони почали чекати, як до Алісенти прийде Гелаєна зі своїми дітьми. Бо вони кожного дня приходили до Алісенти, щоб попросити доброї ночі. Я так думаю, можливо, Деймон про це розповів. Можливо, все ж таки вони це обговорили. Бо у книзі вони реально знали, що зараз прийде Гелаєна. Тож я думаю, що Деймон їм розповів і сказав про деякі варіанти, як все може повертатися і що їм тоді робити, кого їм тоді вбивати. Тож Гелаєна прийшла, і вона тримала за руки своїх дітей – Джехеріса, Джехейру і Мейлора. І тоді сир і кров вони схопили їх і сказали Гелаєні обирати, якого сина вони вб'ють. Чи цього молодшого, чи того, що постарше. І Гелаєна, вона попросила тоді вбити її саму. Але вони відмовили, і під тиском, що вони вб'ють всіх, Гелаєна сказала, щоб вбили молодшого. І тоді кров вбиває, навпаки, старшого сина. І при цьому ці вбивці ще наголошують молодшому сину, що дивися, мама хотіла, щоб вбили тебе.
Уявляєте, яка сцена? Яка жорстока, моторошна, кривава сцена. Тобто молодший син розуміє, що його хотіли вбити, да, він малий. Ну, але все ж таки, можливо, він щось і запам'ятає. А, вбивають старшого сина, і оці вбивці ще змогли втекти. У серіалі сцена вийшла трошки змазаною, як на мене, бо Гелаєна відповідає про те, хто хлопчик з її дітей. Вона не прирікає свого сина на смерть. Трошки в цьому різниця є, як на мене. І вона втікає потім з іншою своєю дитиною до Алісенти, яка знову там з Крістоном Колем, максимальний крінж цих сцен зашкалює. І вона приходить до Алісенти і каже, що вбили хлопчика, здається. Ну, якось не дотягнули з цією сценою, бо багато фанатів, вони очікували саме на цю сцену, очікували, що вона буде максимально епічною, ще більш моторошною. Але от чомусь вона не виглядала як такий фінал, як кульмінація. Тож, поговоримо тепер про взагалі всю серію. Багато хто казав і каже, що вона така досить така повільна вийшла і не відповідає очікуванням. Але, як на мене, це просто початок, як зачин у творі. Це початок, тому він трошки такий повільний, ми знайомимося з декількома різними лініями. А, і зрозуміло, чому ще не починаються конкретні бойові дії, бо і чорні, і зелені, вони не поспішають. Не поспішають. Ніхто не хоче зараз опинитися у програшній позиції. Хоча у книзі, до речі, вже на цей момент, вже під час смерті Люцеріса, Деймон вже почав військові дії. Але не буду вам спойлерити, поговоримо про це, скоріш за все, вже у другій серії. Як на мене, також, вже під кінець першого сезону і у цій серії видно, що ну, Деймон, він не любить Рейніру, він любить владу і хоче дібратися до цієї влади. І цікавим є розуміння того, що якби Візеріс не одружився вдруге на Алісенті, то Деймон був би проти Рейніри. Цікаво було б тоді подивитися на їх війну. Тож на цьому це все, а ви у коментарях напишіть про те, як вам ця серія, як вам ці повороти сюжету, і розкажіть про власні враження і чого ви очікуєте від другої серії. Також, якщо вам сподобався цей формат, поставте лайки, підпишіться на мій канал і порекомендуйте це відео друзям. Також залиште свій коментар, так я побачу, що такий формат вам дійсно цікавий. Тож я дякую вам за перегляд і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.